І так, посилочка — це замовлення по червневому каталогу. І зараз покажу, що ці посилочки в мене є. Окрім замовлення, тут ще є подарунок, але про це пізніше. Почнемо посилочку з дитячого спрея для розчісування волос з ароматом манго. Класна дієва штука. Якщо у ваших доньок довге волосся, то вам мега необхідний цей спрей. Парфумований спрей для тіла, аромат Pur Blanca в об'ємі сто мілілітрів. Це ті ж, ті ж ваші улюблені парфуми, але в більшому об'ємі і з трошки меншою стійкістю. Засіб для інтимної гігієни з екстрактом ромашки двісті п'ятдесят мілілітрів. Дуже класна штука, користуюся і я, і мої діти. Тож, щиро рекомендую. Кондиціонер для волосся, супер зволоження. Гідрабуст. Взяли собі з доньками попробувати, бо серія дорогоцінні олії, яку ми завжди любимо і користуємося, вона вийшла з каталогу. Є ще запас, дівчата, хто любить також дорогоцінні масла, але мені як, як експерту треба тепер познайомитись із іншими серіями для того, щоб рекомендувати, консультувати дівчат. Тому ось взяла, так як зараз літо, не вистачає зволоження, вирішила взяти саме цю серію. Покористуємося, потім відгуки свої обов'язково залишу. Засіб для видалення волосся на обличчі з екстрактом алоє вера. Дуже класна дієва штука. Теж користуюся вже багато років. Моя вже якось і скінчилась, і вже останнім часом не працювала, бо вийшов строк придатності, тож замовила собі нову. Міцелярний скраб для обличчя. Саме цей скраб підходить для чутливої шкіри. В серії Nutra Effect така рожева стрічка є і на міцелярці, і на скрабі, то це означає, що це для чутливої шкіри. А у скраба є такі дуже дрібні, дуже дрібні такі, е, дуже невидимі такі, е, як це називається, завісла, скрабінки такі дуже, бачите, дуже дрібні, тому вони не пошкоджують шкіру. Гель для душу з ароматом кокоса і зволожує, і очищує, і ще доглядає, бо є додана кокосова олія. Дійсно літній аромат Summer by Sunset. Рожевий перець, духмяна береза, розкішний лотос. Він неймовірно літній, солодкий.
Рекомендую обов'язково його спробувати. А зараз ще на нього і акція. Якщо цікаво, пишіть особисті, розповім. Новинка липневого каталогу серія «Поцілунок сонця». Аромат свіжого мандарина, розслабляючий іланг-іланг і зігріваючий уду. Він неймовірний. Ем, я коли його потестила, мені, мені дійсно, знаєте, такий аромат вечірнього літнього вечора. Тобто такий аромат дійсно перенесе на такий пляж ввечері, коли заходить сонечко, тепло, але не спека. І тому хочеться і свіжості, і солодкості, і якогось вечірнього такого, вечірнього такого вайбу. Міні-аромати десять мілілітрів, дуже вигідно носити в сумочку, але або коли ти хочеш ознайомитись з ароматом. Або дівчатам, які люблять, щоб ароматів було багато. Тож краще взяти п'ять маленьких, чим один великий. І тут ви бачите, які аромати люблять в мене дівчата. Серія Today – це зелена, бо він свіженький на літо, просто, просто суперовий, я сама його люблю. І Far Away Beyond the Moon – це духи, це самий стійкий східний аромат. І він дійсно поки б'є всі рекорди продажів. В великому об'ємі в цьому каталозі не дуже вигідно, а маленький об'єм дуже вигідно, особливо якщо ви берете по два міні-аромата. Дівчата, хто любив наші бальзамчики Color Trend, зараз є на розпродажі зі смаком дині, а на офісі в мене ще є смак полуниці, то звертайтеся, бо ем, ну, зараз серію Color Trend убирають з каталога, можливо, замінять на якусь іншу підліткову серію, тож поки є в наявності, замовляйте. Також я замовила новинку липневого каталогу Little Black Dress Summer Party. У нас колись був подібний аромат. Дивіться, тут у нас і півонія, і мускусна есенція, і соковитий лимон. Дійсно, аромат літнього вайбу. То обов'язково потестю, з вами поділюсь, як він мені. Ще отримала два таких пробні зразки, красиві в листівочках. Буду обов'язково тестувати. Так, ще в мене чоловічий Wild Country також був. Це, до речі, оці пробні зразки представники отримують у подарунок, виконавши определенні <laughs> окремі умови.
Також взяла для себе і нову туш. Як же ж я? Я ж завжди обов'язково тестую нові туші на собі, щоб а, мати змогу давати свій особистий відгук і рекомендувати дівчатам. Завжди рекомендую тільки те, що знаю, те, що або спробувала на собі, або а, радили колеги. Я завжди відкрита до чесних відгуків, і ті, хто зі мною співпрацюють, або ті, хто приходить до мене на офіс, знають, що я ніколи не буду продавати і рекомендувати те, що, в чому сама не задоволена, або, або дійсно можу, ну, здогадуватись, да, що цей засіб не підійде а, клієнтці. Тож будемо тестувати, потім все вам покажу, розкажу. Закінчую свою розпаковочку подарунковим ароматом. Саме цей аромат Little Black Dress п'ятдесят мілілітрів я отримала як подарунок за своє особисте замовлення. Ось зробила замовлення на дві триста собі та дівчатам і отримала бонус. Ось такий аромат. Ну і, звичайно, пробні зразки. Так. Ну і, звичайно, отримала липневі каталоги. Ну що, дівчата, заглянемо. Я дуже люблю завжди проглядати нові каталоги. Так, в інтернеті ми їх вже бачили, але все одно я люблю друковане. Не знаю, <laughs> потримати в руці, потерти, да. І завжди люблю заглянути, які ж будуть акції. До речі, треба підготувати гайд, що вигідніше замовити у червні, а що в липні. Ну, ось така в мене розпаковочка.